Ну що, дивіться, я вам е, добрий день, по-перше, всім, хоча якраз вже два дні, як це не добре. Дивіться самі. Я вчора провіряла по ключовим словам, заводиш ключові слова у Google і дивишся, що випадає на, ну, на, на твої курси, на, твої, на назву твоєї школи. І от я перевіряла і Діто уроки французької для українців. От випадає мій урок, YouTube, просто Франц, усе в порядку. Випадають якісь інші уроки, я отак продивлялася. І дивіться, зненацька я бачу YouTube, і я бачу е, Едіто А один, урок один, уроки французької для українців. А, я клацаю, думаю, що це таке, чому це уроки французької мови на українській мові і на YouTube, на YouTube, да? Що це взагалі за історія? Я клацаю, думаю, моє, не моє, що це взагалі таке? І бачу прекрасно своє. Своє. А, тобто тут не написали, написано написати викладачці Ангеліні. Прекрасно, да, мій телефон гуляє по Рутюбу професійний. І, звісно, лежить урок, все тут написано. А, причому, що цікаво, це зроблено три місяці назад. Три місяці назад і перший урок. Причому, якщо я клацаю на сам канал і роблю пошук по каналу, я не розумію, як це тут в них влаштовано, і я не хочу розбиратись, мене це не цікавить, наші закляті сусіди. От якщо я набираю Едіто на самому каналі, то тут лежить тільки один урок, перший, більше тут не знаходиться, да? Тобто я не розумію, на що людина вкрала один урок, для чого, ще й на українській мові. Е, да, ще, ще головне, що скопіювали мій номер телефону, навіщо? А, що, що вони думають, що хтось з них прийде навчатись українського викладача? Ну, коротше, логіки ніякої. Ну, неприємно, що це все... Зараз я роблю скіп. Неприємно, що це все, ну, ви зрозуміли, да? Тобто все це дуже неприємно. Так, що тут ще понаписували? Все, да, посилання на скачування підручника, на всі мої відео, як користуватися моєю платформою. Ну, тобто, ви розумієте мій шок? У мене немає бажання, щоб закляті сусіди користувалися тим, що я роблю для українців. Просто ніякого бажання, опускаються руки. Тобто той, хто, той, хто вкрав цей урок, просто показав, виходить, росіянам урок і дав усі контакти, всі координати, щоб, щоб користуватися безкоштовним матеріалом для українців. Можливо, хтось розуміє українську мову, можливо, вони просто французьку там слухають. Не знаю, я не знаю, у мене немає пояснень. І потім я стала Тобто це от один приклад, як я на це натрапила. Потім я стала ритися на, на самому. Я стала ритися на самому цьому Ютубі і знайшла ще один канал, я три їх знайшла. Ну, третій я зараз так на швидкоруч не знаходжу. А оці два, дивіться, якийсь канал «Кухня, Кухня приключення», е, теж лежить, тільки, тільки тут тридцять другий урок. тридцять другий урок. Е, Причому на цьому каналі я не розумію, чи воно закрито, чи воно в них погано працює. Я не розумію, що воно тут в них таке. Але якщо я роблю пошук по каналу, то цей урок не знаходиться. Там на тому каналі він знаходився, але та тут воно не знаходиться, і тут багато людина всього викладає, тут просто треба сидіти сутками це все листати, але воно не знаходиться. Знаєте чому? Тому що людина, мабуть, не ввела ключові слова. Тобто, якщо не введено ключові слова, то ти так легко його не знайдеш, але от воно є на цьому каналі. Зараз покажу. Ось він, цей «Кухня приключення», тридцять другий урок тут лежить. Так, зараз я це виключу, промотається реклама, я покажу вам, що це мій урок з моїми учнями. Можливо, тут і інші уроки є, але людина, яка це сюди загрузила, вона не ввела ключові слова, тому по пошуку тут не знайдеш. І ця людина, вона багато відео постить, тому листати там треба, ну, довго, довго листати. Коротше, дивіться, бачите, що це я, да, і це було зроблено два місяці назад. Перший урок вкрадено чи три, чи чотири місяці назад. Я ще порилася, дивіться, що відбувається. А, ну, от коли я порилася, да, ну, тобто вводиш ось цю едіто А один, дивіться, я зараз вся, це ми в гостях у заклятих сусідів. І дивіться, що, що відбувається. Знаходиться мій урок. Зараз ви побачите тут вкрадену пані Валерії Власової, ось її а, урок якийсь <clears throat> година. Українською мовою назва, тобто вони все вкрали, вкрали ключу. Я не, я не думаю, що це робить пані Власова, їй це не потрібно. Да? Їй це не потрібно. От, ну тут ще в неї є, в неї тут я ще знаходила, коротше, не буду зараз листати. І ключове слово, яке вони тут ввели, французька.
Ну, дивіться, будь ласка, бачите, урок пані Власової з усім, що було, <coughs> пардон, все, що було під, <coughs> під відео, українські ключові слова. Я не думаю, що я не знаю, ну я сумніваюся, що це робить пані Власова. Е, Ну, я думаю, що це вкрадено. Ну, у мене так точно вкрадено. Е, От. Далі. Французька. Шукаємо, що ми знайдемо на українське ключове слово. Ну, дивіться, французька мова, урок сімдесят вісім, урок два. Тобто купа українською мовою на Ютубі, я не знаю. Можливо, я сумніваюся, що це хтось робить з українських викладачів. Ну, можливо, я помиляюся, але я сумніваюся. Я так точно. А, дивіться, це в когось це все взято. Тобто це в нас теж українська викладачка, да? Цю я, я, мені здається, я бачила цю пані. Дивіться, да? От, е, далі, що у нас тут ще є? Французька фонетика, ще одна викладачка. Е, Ну, купа, купа, я я просто в шоці. Е, Тобто все, все. Е, Причому це взято, дивіться, йога для людей з ограниченнями. І тут французька мова. Тобто навіщо це робиться? Курс русского языка і французька мова для початківців, а це теж взято з українських каналів. А, тобто, ну, на, на, на салатах з капустою. Тобто ви прекрасно бачите, що е, українських викладачів у пані Власової тут купа її відео покрадено. Ну, дивіться, це ж не вона на потрясаючих відкриттях, на тайних історіях, це ж не вона все робить, розумієте, да? Їй це не потрібно, коли їй мати час, і навіщо їй це робити ще на якісь е, дебільні канали, тайні історії знаменитості, потрясаючі відкриття, що це все таке? Ну, що це все таке? Е, Французька мова, пори року і погода, абетка, на каналах «Бісерні знання». Тобто я не розумію, чому е, уроки французької мови українських різних викладачів валяються на якихось дивних каналах. А, І і в- тут ще зараз покажу. А, Я шукала мій курс «Французька для життя», бо це Російськомовний підручник, думаю, може, вони і це покрали. Ну, що я знайшла? Я знайшла, оце теж українська викладачка, я її знаю, Юля Танцура, в неї є український канал, теж в неї взято відео, покрадено і залито на російський YouTube. Тобто, ви бачите, чим займаються? Тобто, я не розумію, чи там у них є українці, які там живуть, і вони не можуть користуватися YouTube, і вони це все забирають і зливають це на YouTube. Навіщо тоді, якщо ти це робиш для себе, чому ти це не закриваєш від переглядів? Ну, для себе, ладно, загрузись, ну, всі можуть з YouTube загрузити собі на комп'ютер і користуватися. Така реальність. Ну, навіщо це заливати? Якщо ти українець, ти знаєш прекрасно, яка ситуація, навіщо ти це заливаєш на YouTube? Тобто ви, ну, тут більш нічого, на французька для життя нічого. А давайте наберемо французька для українців і подивимося, що буде. Це теж пані, яка живе, сама вивчила мову, вона не лінгвіст, вона живе в Швейцарії, теж в неї є канал, оця пані. Не пам'ятаю, як її звати, оця така, я знаю її візуально. Гаяне уроки української мови, і ви бачите, що це все, розмішлення над безконечністю, зайшло, що це якісь всі дивні канали, тобто це не лінгвістичні канали, але просто, просто цих, навіщо це робиться? Це для розкрутки каналів, чи хтось по ним займається, чи ну, що, я не розумію. Тут французька народна пісня «Танок каченят». Ну, ви бачите, що український контент стосовно французької мови крадеться у багатьох викладачів, це не тільки, не тільки зі мною сталося. І, і воно, так справа ще в тому, що його не так, якщо людина, яка вкрала і залила собі на канал, її підписники побачать, а ти його не знайдеш, тому що, щоб його знайти, треба, щоб людина, як сказати, людина туди ввела ключові слова. Тому я й не можу знайти всі свої уроки, але якщо валяється тридцять другий урок, то всі вони тридцять два десь тут валяються. Просто це не знаходиться через ключові слова. І вони, дивіться, французькі книги для дітей українською мовою. То що це все таке? Що це все таке? Хто цим займається? Чому український контент на, на Ютубі? Я не знаю, я в шоці. Ну, не знаю, мене, мене це просто шокувало, мене це вибішує, я, я, мене опускаються руки. Можливо, інші викладачки або не знають, або вже переварили і ставляться до цього спокійно, як до необхідного зла, як у нас, що у нас така реальність, у нас такі сусіди, і вони люблять взагалі.
Щось вкрасти в чужій хаті, але, коротше, французька для українців, тобто ви бачите, да, що це, це робиться постійно, це робиться перманентно, а це робиться у багатьох викладачів, це заливається на якісь дивні канали, нелінгвістичні. Навіщо це робиться, незрозуміло. Невже росіяни вивчають французьку з українською мовою? Коротше, я не розумію, в мене немає слів, я не розумію, що відбувається, навіщо це робиться, але от мені б цього не хотілося для себе. Поки канал тільки починається і я небагато чого виклала, треба цьому покласти край. І треба якось зрозуміти, ем, з одного боку, ем, от ти, давайте подивимось, от у кого це вкрадено. Французька мова, звідки це вкрадено? Червоне плаття. Так, це хто в нас? Зараз ми пропустимо рекламу. От ми зараз подивимось, у кого це вкрали. Так. Зараз ми це наберемо і подивимось, в кого це вкрадено. Знайдемо на YouTube автора. Ну, ось дивіться, оте відео, воно вкрадено з каналу Поліглот, французька мова, ось ось україномовний канал. І тут вкрадено, тобто тут різні мови, я так розумію, да, тут різні мови, але і звідси покрали. І звідси покрали. Коротше, напишіть мені, будь ласка, ваші емоції, ваші почуття, ваші думки. Можливо, я занадто, занадто живо реагую, ну... Коротше, в мене шок і опускаються руки, хоч закриваю YouTube канал і все. Ну, інші викладачі, може, не знають, а може, переварили і як би то змирилися. Не знаю. Не знаю, що думати, думаю поки що, думаю, переварюю. Ну, ось така реалія життя. Чекаю на ваші коментарі, що з цим робити, а чи переварити, не звертати увагу, нехай крадуть. Мені б не хотілося. Чи якось розділити контент на те, що буде на платформі, поставити там три копійки ціну. І вже оці, оці, оці люди, хто ворує, вони не полізуть світити свою банківську картку.
Але YouTube канал теж хотілося б продовжувати. Тобто тоді треба тоді теж якісь уроки, тільки, скажімо, найбільш цінні, найбільш такі авторську методику захистити, а найбільш таке загальне а, викладати. Ну, це, звісно, трошки шкода, в мене був другий план, але, коротше, поки що не знаю, що робити, ідеї якісь є, думаю, переварюю шок. Переварюю шок, заспокаююсь, намагаюсь надихнутись, щоб далі робити. Взагалі працювати, але робити безкоштовні уроки, якось їх доносити до людей, але за умови, щоб навчати тільки українців. Як би це організувати? Чекаю на ваші коментарі, думки, відчуття, коротше, на все, що ви можете мені підказати, сказати, поділитись. Давайте, чекаю вас почитати в коментарях.